Лілія Анатолівна, як ви відчуваєте себе на посаді заступника?
Тут правлю я, це моя казка. І я у дзеркала нічого не питаю. Про те, хто я така, я і сама знаю.
Володимирович, яку фразу ви найчастіше чуєте від вчителів?
Моя зарплата. Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату.
Ірина Миколаївна, кажуть, що вчителів низька зарплата. Тоді звідки у вас автомобіль?
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Зіна Васильівна, як ви заповнюєте електронний журнал?
А я не знаю. Клацала, клацала, клацала.
Олег Миколайович, як ви відчуваєте себе на уроках захисту України?
Мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Зоя Олександрівна, як ви викликаєте дітей до дошки?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай.
Наталя Васильівна, як ви вітаєте з дітьми на початку дня?
Добрий день, everybody.
Анна Сергіївна, які у вас бажання на третьому році?
Наверно, буду йти вже додому.
Людмила Іванівна, як ви готуєтесь до уроків?
Уночі я тобі так просто під гітару.
Аня Олегівна, що ви робите, щоб так гарно виглядати?
Качайте, баби, прес, це кращий антистрес, бо тільки з гарним пресом.
Валентина Миколаївна, що відповідають учні на питання, коли здаси вірш?
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Лена Павлівна, якими ви були в дитинстві?
А наша Галя дуже балована, балована, балована.
Жанна Анатоліївна, хто вам найбільше подобається з вашого класу?
Пацики, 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 пацики.
Валентина Олександрівна, чим ви добираєтесь до школи? Валентина Іванівна, що ви відчуваєте, коли учні гарно поїли?
Наконець-то я дождався. Це
Ірина Юрівна, які у вас думки на канікулах?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Людмила Миколаївна, як ви почуваєте себе після сьомого уроку?
Я живий!
Анна Григорівна, як ви відчуваєте себе після закінчення робочого дня?
I feel good. I knew that I would not.